Фракція "Батьківщина" буде голосувати за надання згоди до притягнення до кримінальної відповідальності пана Новинського відповідно до подання Генерального прокурора. Чому ми будемо підтримувати це рішення? Ми виходимо з того, що усі громадяни України є рівні перед законом. І саме тому, якщо є підозра у правоохоронних органах стосовно будь-якого громадянина, він має захищатися в суді. Не може бути касти недоторканних. Каста недоторканних створює нерівність. Саме тому я вважаю, що парламентський зал повинен голосувати позитивно стосовно усіх тих подань, які стосуються відповідальності народних депутатів. Але в той же час абсолютно цинічно, коли в цьому залі звучить вимога від найбільшої фракції парламенту Б П П про те, щоби, виявляється, ми мали проголосувати в другому читанні питання недоторканності. Так ставте його в сесійний зал. Чому це питання тут зараз не голосується? Чому ми знову кожного разу чуємо готовність це робити, але реальних справ немає? Чому ми в цьому залі не голосуємо закон про імпічмент Президента? Чому ми робимо ще одну касту недоторканних? Чому ми в цьому залі не голосуємо закон про недо... скасування недоторканності суддів? Чому у нас вся каста недоторканних, які виносять рішення у противагу інтересам людей? Я хочу запитати, а де закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради? Чому кожен президент його ветує? Чому президент не хоче, щоб парламент мав свою Рахункову палату і блокує питання Рахункової палати в цьому залі? А зараз ми намагаємося сказати, давайте будемо вирішувати конкретне питання. Не в цьому справа, справа в системі. І тому "Батьківщина" системно буде завжди підтримувати те, щоб ніхто не мав жодних привілеїв перед законом. І останнє. Ви знаєте, мене мало цікавлять церковні справи. Церквою має займатися сама собою церква, вона є відділена від держави. Але я хочу сказати одне, щоб у нас не було таких ситуацій, Україні потрібна помісна Українська православна церква, яка буде захищати інтереси українського народу, українську державу і молитися за українське військо. Дякую.
Я переконаний, це знакове і принципове питання. Ще жодного разу Верховна Рада України не провалювала подібні питання. І я вірю і переконаний, не провалить і зараз. Прошу підготуватись до голосування. двісті двадцять вісім – за. Рішення прийнято.